Вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Сьогодні 14 грудня. На годиннику вже 18:00 і я хочу розпочати новий процес. Це такий полярний ведмідь. Набір від MillHill. Для вишивки це має бути магнітик, але я хочу зробити з нього ялинкову іграшку. Ось така тут комплектація, бісер червоний, зелененький, магніт, дві голочки, пришивний елемент у вигляді серденька, купа ниточок. Зараз я розсортирую, якщо зможу, ці нитки по кольорах, і будемо вишивати разом з моєю помічницею, яка сидить поряд і мурчить. Так? Мурчиш? Ну що, друзі, я увімкнусь, коли розберусь. Якщо не розберусь, то вийду до вас з запитаннями. Нагадаю, що я ніколи не вишивала MillHill, це мій перший набір, такий невеличкий. Щодо комплектації, ось тут мікробісер двох кольорів, темно-зелений, такий блискучий, і ще один. Потім великий, червоний і зелений, дві голки для мікробісера і звичайного, магніт, шматок паперу. Я вже замірила з пластиком. Якщо це буде ялинкова іграшка, то я заміню на пластик, тому що і ялинку ми беремо живу, зазвичай оприскуємо, і папір не витримає. Ось такі ниточки. Дуже велика нарізка довга, я ще їх не розподіляла. Роздивимося. Приготувала силіконовий килимок. Куня, вибач, я тебе пхнула, да? Ти мене кусь за що? За те, що пхнула тебе? Ну добре, не куськи. Силіконовий килимок. Голки в мене ще є додаткові. І зараз я виріжу собі шматок пластику, щоб був такий же самий, як цей папір. А ось і наш пришивний елемент. Ось таке блискуче серденько. З одного боку матове червоне, а з іншого блискуче. Ось так. Ну, давай повертайся. Так, закриємо, щоб не загубити. Так, друзі, які в мене успіхи? Я розібрала всі кольорові ниточки, лишилися сірі і світло-бежеві, я не знаю, як їх називають, 644, 648 і екрю. Ну, я так думаю, що це екрю оця. Вона така світленька. Зараз треба роздивитися, який з них 648, а який 644. Складно так робити при штучному освітленні, але намагатимусь вгадати, не переплутати. Ніби впоралася, не знаю. Ось такий у мене саморобний органайзер, він буде іголочний і ниточний. Просто надрізала і закріпила ниточки. Більше всього білого кольору, тому що мішка наш білий полярний. Бісер я не знаю, чи розбирати, чи вишивати його скупи, але до цього ще треба дійти. Так, мій відрізаний шматок пластику, це його середина. Я взяла лінійку по діагоналі, проміряла і знайшла перетин діагоналі. Ну що, можна починати вишивати, як кажуть, з Богом.
І ось мої перші хрестики у три ниточки. Складно трохи кріпитися на пластику, тому що голки я брала 24. Ну що, мої друзі, невеличке розчарування. Я просунула ведмедика, як бачите, він у нас буде не білий, а якийсь брудний. Ну, люблять виробники накрутити налаштування на фотографіях на прев'ю. Ну, нічого. Зараз складаю процес у коробку і йду відпочивати. 15 грудня, 22:22, на годиннику час повишивати. Тож, дістала я свою коробку з усяким приладдям. Не знаю, чому я все ношу з собою, якщо зараз вишиваю нитками. Але я звикла, щоб все було під рукою. Ось мій ведмідь. Сьогодні продовжимо вишивати хутро.
Так, трошки я дошила свого ведмедя і хочу пришити йому бісеринки, носик
Я знаю.
і очки. Це у нас іде чорний петіт, да, грей cross-stitch.
Ну что вы там сидите?
Темно-сіра нитка хрестиком. Хрестиком схема у нас ось така. Ось так треба пришивати. Зараз я собі виберу і спробую пришити.
Та-дам! І наш ведмежатко вже дивиться з канви. Дуже просто пришивається бісер хрестиком, до кожного бісеру є своя нитка муліне по кольору. Тож, будемо робити все за інструкцією. Далі ми будемо вишивати зеленим кольором віночок хрестиком і до нього пришивати мікробісер зелений та червоний. Цей процес став в мене дорожнім, тому наступне включення вже буде в іншому місці, а не вдома. Вітання всім з правого берега Києва. Ми снідаємо і готуємося до прийому лікаря. Я трохи вишивала ведмедика. Всім доброго вечора. Я з вами спілкувалась в ефірі та вишивала ведмедика. Ось такі в мене просування. Невдовзі має бути фініш, тож до наступного включення.
Ну що, мої друзі, завершила я свого ведмежатку. Лишилося ще зробити бекстіч тут на пичці. Ось так. Ще треба вирізати і наклеїти фетр. Або фоаміран, що знайду. Зараз ось таке. Щодо залишків матеріалів. Бісер ось тільки лишилось, це мікробісер. Це ось такий бісер. Доволі достатній такий запас. Ось так виглядає схема закреслена. Так. І ось так виглядають ниточки. Що це ціле кодло. Треба їх переорганізувати на інший органайзер. Зараз я вишию бек, оцю пику.
І потім виріжу.
І ось нарешті мій маленький ведмедик на місці, на ялинці, біля парочки ведмедів від Марини. Результатом задоволена. Перший досвід вдалий. Буду далі вишивати MillHill? Побачимо. Якщо знайду свій сюжет, то, мабуть, буду. Дякую всім за увагу. Вітаю з прийдешніми новорічними святами, Різдвом, Миколаєм, хто що буде святкувати. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі у нових відео. Па-па!